Усім доброго дня! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden, і сьогодні з вами Юля. Я хочу трішки пройтись по саду, поговорити на деякі теми, повідповідати на питання, які нам задавали в коментарях. Можливо, це буде корисно не тільки тим людям, які запитують, а й іншим нашим глядачам. І заодно подивимося, в якому стані зараз садок, тому що у нас, як і по більшій частині України, почалися морози, і вони вже досить довго тримаються саме по ночам. Вдень трішки є сонця, трішки навіть плюс іноді буває, але все одно ще досить холодно, тому хочу все ж таки прогулятися, показати, які наслідки бувають е, у рослин. Тому що, наприклад, гейхери, які багато хто вважає вічно зеленими, як ви бачите, морози переносять не супер красиво і не супер класно. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Приємного перегляду! А почати я вирішила з цієї ділянки, тому що вона у нас знаходиться більшу частину часу в тіні, взимку так особливо. І я хочу просто показати, як рослини виглядають без снігу у морози. Тому що багато хто думає, що такі рослини, як гейхери вічно-зелені, юки навіть, завжди привабливі. Але це не так. Багато рослин, коли морозна, але суха погода, кладуть листя, поникає листя, вони виглядають такими ніби обмершими. Юки скручують листочки, як ви можете побачити, і також виглядають не супер привабливо. Ось, навіть гейхери, вони дуже-дуже такі, як я вже казала, нещасні, нещасні і побиті морозами. Ось, при цьому арум, який являється зимовою рослиною і випускає зелене листя саме в холодний період, теж страждає від сухої погоди, від морозів під час сухості. І листочки свої ось так складає на ґрунт, Вони виглядають взагалі обмороженими, але не лякайтеся, це не критично. Що гейхери, що арум, вони на сонечку відходять. Коли потрапляє сонячне світло і тепло, ці рослинки починають відновлюватися і не потрібно їх відразу е, обрізати повністю, вони відійдуть, обов'язково відійдуть. Деякі з листочків можуть, звичайно, залишитися пошкодженими і їх прийдеться обрізати, але більшість листочків у гейхер, у аруму, у тих же баданів, які у нас ось тут зростають, всі вони, більшість листочків, встане і буде мати гарний вигляд, коли вже погода налагодиться і сонечко буде потрапляти на ці рослинки. Навіть морозники, як ви можете побачити, чимерники наші, вони теж листочки поопускали на землю і почувають себе ніби погано. Але це не так. Це все просто мороз, який їм не до вподоби, саме при такій сухості повітря. А на цій ділянці, до речі, у нас є ще один кущик аруму італійського, який ще годину тому був на сонечку і отримав свою дозу тепла, тому виглядає більш-менш нормально, не так само, як його брат у тіні. Через це ми не хвилюємося, ми вже це спостерігали і знаємо, що всі рослинки обов'язково відійдуть і будуть гарненькі. Це я розповідаю для тих, хто цікавився дуже арумом, цією рослиною, гейхерами цікавиться, як вони виглядають круглий рік, тому що хоч і рослини називаються вічно зеленими, напіввічно зеленими, але потрібно розуміти, що є нюанси, до яких ви мусите бути готові. От, наприклад, ця гейхера, подивіться, ось вона мене хвилює найбільше зараз. У неї, скоріше за всього, листочків буде найбільше пошкоджених. Я думаю, що вона виживе і буде давати новий приріст чудово, але саме оці листочки, які аж поскручувалися на землі, скоріше за все, доведеться обрізати. Але все може бути. Побачимо, трішки почекаємо тепла і побачимо тоді вже, як буде себе почувати ця ділянка і ці рослинки.
Ну, а я, друзі, з вами перейду на цю діляночку. Хотіла тут вам деяку тему підняти, розповісти. Тут сонечко, трішки погріюся, тому що у тіні дійсно замерзла, <laughs> поки розповідала вам про рослинки. В першу чергу, знову ж таки, покажу вам наших журавлів красивих. Я вже замастила ті сколи, які були на журавлиці, показувала в одному з попередніх відео. Їх вирішила замазати чорною фарбою. Тут на крильцятку був скол, ось його зараз гарно видно, бачите? І я його замазала чорною фарбою, думаю, що все буде гаразд. Але ось такі нюанси є. Тоді вам розповідала про них, тому е, щоб люди знали, до чого бути готовими при замовленні подібних, подібного декору. Ось, а я поговорити хотіла про наші доріжки, про матеріали, які ми тут використовували, тому що час від часу прилітають запитання у коментарях щодо каміння, де ми купували, що це за каміння. І є у нас уже деякі спостереження, якими хочеться поділитися. В першу чергу хочу сказати, що це каміння у нашому, на нашому ринку називають плитняком. Це у Хмельницькому ринок каміння є, якось Поділля камінь називається, здається, підпишу вам точно. Ось. І там його називають плитняком. Але по-правильному його назва звучить як сланець закарпатський. Мені здається, це сама коректна назва з тих, що я зустрічала. Ми ставочок робили наш у дві тисячі двадцять третьому році і застилали оцю площадку з сланцю саме у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто це друга зима, яку він переживає тут, і нам він абсолютно сподобався після першого року використання, тому ми вирішили зробити усі абсолютно доріжки із такого сланцю на, у нашому садку. У дві тисячі двадцять четвертому році ми доклали тут доріжку, також зробили ось тут доріжку і використовували всюди саме тут сланець одного виду. Він був такого ніжно-рожевого кольору. Не знаю, зараз ще на сонечку ви побачите. Він, можливо, комусь здається коричневим більше, але у житті він такий ніжно-рожевий. Ось. Він прекрасно себе показує, ніяких нарікань немає, зручно ходити, чудово виглядає, як на мене. І тому ми вирішили купити е, сланець більш світлого кольору для нашого е, нового проекту, для рокарію ось тут.
Тому що, ну, нам здалося, що більш світліший колір, такий він бежево-сірий, буде краще виглядати, ніж рожевий саме на цій ділянці. Ось на цьому місці у нас іде перехід одного каменю в інший. Ми все показували, як ми робили ці доріжки, як засипали. Кому цікаво, переходьте на плейлист, я вам залишу посилання. Але про що я хотіла поговорити, так це про якість. Як ви бачите, є проблема саме з цим камінням, яке ми в дві тисячі двадцять четвертому році купували для нового рокарію. Ось це він, цей камінь, і далі там пішла доріжка з нього. Він почав кришитися. Ось рожевий камінь прекрасно себе почуває, а камінь ось цієї породи, нам здавалося, що це одна і та сама порода, він почав кришитися і прям іноді ось такими пластами, бачите, відділяється від структури. Не знаю, до чого це приведе, чи він розкришиться весь, як він надалі буде швидко кришитися, тому що наразі це лише деякі камінці. Ось тут є тріщинка. Далі, якщо йти по доріжці, ось, наприклад, також відслоївся шматок. Не всі е, плиточки так себе поводять, але е, по периметру деякі з них дійсно ось так е, кришаться і відшаровуються, що нам, звичайно, не дуже подобається і трошечки турбує нас. Поки ми не приймаємо ніяких дій і навіть не знаємо, чи це можна якісь дії приймати, чи щось допоможе, чи це потрібно, щоб камінь вже обтисався і тоді він буде, ну, більш-менш нормальним, чи це все ж таки чекає нас по всім цим плиточкам. Ем, запросто може таке бути, що з часом через погодні якісь умови усі плиточки почнуть тріскатися. Але вже нічого не поробиш. Це був наш вибір. Ми е, надивилися е, на проекти, е, ну, подібні, можна сказати, у садках, де таким каменем е, викладали площадки, хтось бетонує, хтось просто, як ми, складає на агротканину, а хтось взагалі складає подібний камінь на траву. І при цьому не чули відгуків про те, що камінь може ось так розколюватися, відслаюватися, розколюватися.
Тому це вже наш вибір був. Ми просто хочемо поділитися з вами цією інформацією для того, щоб ви розуміли, що може статися. І, можливо, не повторювали наші помилки, можливо, знаходили більш якісний матеріал. Адже, ну, ми вважали, що це одне і те ж, що ці два види сланця однакові. Проте на рожевому абсолютно жодного відшаровування ні на одній плитці немає. Лише на світлому. Ось такий досвід, на жаль, у нас є в цьому році. Ну, тепер переключимось трішки на позитивні моменти. Розповіла вам про досвід щодо доріжок і хочу тепер зупинитися на одному з кущиків наших, про який давно не розповідала. Це жимолость, жимолость шапкова. У нас сорт варігатний, і ми показували нашим глядачам, що з нею сталося в минулому році, а саме коли вона почала а, десь у зимовий період скидувати все листя, і до весни вона вже стояла гола, хоча це рослина вічно зелена, і вона не повинна скидувати листя у холодний період. Ми вже розуміли тоді, що з рослиною щось не так, але сподівалися, що весною прокинуться бруньки, і вона знову пустить нові молоді листочки, все буде гаразд. Проте почекали вже, коли і квіти порозквітали перші, і коли усі брунючки вже барбариси почали відкривати, інші дерева. Але ця жимолость, на жаль, у той період так і не віддала нові пагони, нові бруньки, тому ми її обрізали під нуль з надією, що вона е, дасть саме від кореня нові пагінці. І це так і сталося. За дві тисячі двадцять четвертий рік вона ось так пишно наросла заново і прекрасно себе почуває цієї зими. Не скидує листя, гарно виглядає. Це такий розлогий потужний кущ, тому що у нас вже старе було коріння, старий саджанець. І ми її не стригли, ні разу не стригли у дві тисячі двадцять четвертому році, хоча раніше за рік рази два займалися цим. Тепер будемо формувати її вже рано навесні, трошечки десь обмежимо, тому що нам тут занадто великий саджанець не потрібен. Але, в принципі, рослина, як виявилося, досить стійка, невибаглива і може навіть після такої проблеми, як обмерзання, після того, як скине всі листя, повністю відновитися. Думаю, комусь ця інформація може бути корисною.
Ну а в іншому наразі наш садок у стані такого спокою. Через морози ми ніяких садових робіт не виконуємо, залишили на майбутнє обрізки і формування, тому що трошки лячно все ж у такі морози чіпати рослини. Тому все відпочиває, все чекає тепла. Покажу вам поближче деякі із рослин. Думаю, цікаво буде побачити у мороз, як що виглядає. Наприклад, подивіться, які цікаві пагони повидавав очіток Мідендорфа. Дуже гарні такі червоненькі трояндочки, яскраві. А на відміну від нього, очіток Атлантіс видає рожеві трояндочки, бачите? Це все нові пагони, які навесні почнуть зріст. І при цьому мені подобається, що вони навіть у сильні морози не замерзають, залишаються яскравими та красивими. Прикрашають діляночку. Офіопогон також досить гарно себе почуває. Його тут не дуже видно, зараз доберусь до нього. Ось. Бачите, цілком гарно виглядає, абсолютно живі і красиві листочки насиченого темного кольору. Тому дуже гарна рослина для саду, саме як вічно зелена. Хто ще не має, я вам рекомендую, зверніть увагу на цей кущик. Також, крім хвойних рослин, зараз можна ще звернути увагу на ґрунтопокривні деякі, наприклад, чебрець, який на морозі абсолютно класно виглядає, не примерзає, не опускається, а створює дуже класний ефект такого щільного зеленого килиму. Не знаю, можливо, у нас тут він, ну, знаходиться у комфортних умовах, не бачила у інших, як виглядає чебрець саме в таку погоду, але наш кущ мене на сто відсотків задовільняє. Юки. Юки також не всі е, реагують на пониження сильної температури. Деякі з сортів залишаються досить привабливими, листочки трошки підкручують, але не занадто. Знову ж таки, я думаю, це залежить від того, наскільки сонячна ділянка, наскільки вони отримують е, світла багато. Тому ця юка виглядає супер. І поряд з нею відразу зверну увагу на етіонему, крилоточинник, ще одна ґрунтопокривна рослина, яка залишається привабливою навіть у сильні морози.
Мене це здивувало, тому що я думала, що вона примерзне сильніше. Але, як ви бачите, досить непогана ситуація. Ну, хоча у нас немає таких критично низьких температур. Вночі до мінус дев'яти бувало. Тому, в принципі, думаю, що це ще не найгірше, що може бути взимку. Всі ми пам'ятаємо супер такі низькі температури, які у нас були раніше, по мінус двадцять, по мінус навіть двадцять п'ять іноді. Тому поки що усе більш-менш допустимо. Навіть е, наші хеби ми поки що не укривали, як ви бачите. Але не дуже мені подобається, коли рослини абсолютно не захищені від морозу, тобто стоять без снігу. Тому варто за ними спостерігати щодня, щоб розуміти, ну, чи нормально рослина переносить саме такий стан погоди. Ну і наостанок я вийшла за паркан, бо хочу вам показати, як виглядають тут вічнозелені осоки. Але спочатку вашу увагу зверну на аюгу, на живучку. Подивіться, як красиво вона стелиться навіть взимку, виглядає яскраво і класно прикриває обморожений ґрунт. Ось такої картини ми хочемо добитися по всій ділянці, щоб живучка заплела більшість частину, більшу частину відкритого ґрунту, щоб все було гарненьке і закрите. І Burgundy Glow зараз саме має найяскравіший вигляд, вона взимку і рано навесні набуває оцього кислотного такого кольору бургунді. А вже потім трішечки стає, ну, бляклою, не такою яскравою, і багато хто її купує саме через те, що бачить на малюнку, на рекламі ось цей колір яскравий такий кислотний. Щодо наших осок, першою по дорозі нам зустрічається відомий дуже сорт Milk Chocolate, наша улюблениця. І я хочу просто звернути увагу, як вона змінює колір саме взимку. Вона набуває такого дещо помаранчевого, саме на сонці це гарно видно, помаранчево-коричневих тонів. І е, трошечки е, стає такою розпалеханою, більш розлогою, тому що е, в навесні в молодому віці після обрізки або після посадки вона більш така вертикальна. А ось коли якась є негода, вітри або сніг на неї лягає, вона все ж таки набуває розлогої фонтаноподібної форми. При цьому зараз її колір дійсно відрізняється від того шоколадного, який був восени та й влітку під час круглого сезону. Але вона мені все одно подобається.
А друга осока, яка тут зростає, це осока Bronze Perfection. Ми на неї не полагали якихось сильних надій, тому що нам здавалося, що це не такий е, ну, цікавий та успішний сорт, як Milk Chocolate. Але вона нас здивувала, адже вона виглядає не гірше наразі. В неї дещо тоньше листя і колір дійсно, дійсно бронзовий. Він прям віддає такими рожевими відтінками, коричнево-рожевими і бежевий. Тобто видно саме по відтінкам, що ці осоки зараз абсолютно різних сортів. Цей кущ має все ж таки розлогу форму від природи, він більш фонтаноподібний і такий пухнастіший, тому для нього цей стан абсолютно нормальний. Ось так виглядати. І ми будемо розсаджувати обидва сорти, вони нам неймовірно подобаються. Хочемо їх трошки розповсюдити по садочку, щоб спостерігати ці красиві кущики і в інших місцях. Ну, а нашими міскантусами ми вчасно не зайнялись, на жаль, тому вони такі розпалехані, треба було їх зв'язати, зробити гарні снопики ще восени, але ми їх залишили як було. Кущики ще молоді досить тут, тому не сильно на це звернули увагу. Зараз не дуже гарно. Але один із міскантусів, наш прекрасний зебрина, виглядає просто чудово. От саме він нас радує. Сподіваюся, що в майбутньому усі наші міскантуси будуть стояти гарними кущами, не такими великими, звичайно, як зебрина, але достойно виглядатимуть тут, на діляночці за парканом. На цьому, друзі, буду завершувати дане відео. Дякую вам за те, що пройшлися зі мною. Сподіваюся, вам були цікаві деякі з тем, які я сьогодні проговорила. Пишіть коментарі, задавайте питання ще, обов'язково буду знімати подібні відео і надалі. Усім бажаю, друзі, гарного настрою та мирного неба над головою. До нових зустрічей!